З вами я, Real Games. І сьогодні ми граємо в союзники 2 в 2. Проти нас якісь двоє типів і один мав походу кацап. Зараз ми будемо грати. Ми двох типом пишемо А-плент. Я вже тут трохи зіграв. Рахунок 2-2 попередньо програв. Мене попав декількома вистрілами. Давайте кину флеш. Вони сюди сюди. Мабуть, спригну. Давайте. Не спригну. Що пачку.
Planting. Bomb has been planted.
Я не зміг його перестріляти, дуже потна була гра. Він вирішив, він взяв мій калаш попереднього раунду і мене убив.
Bomb has been defused.
Давайте один раз не.
Counter-terrorists win.
Треба зараз зрівнювати і, мабуть, куплю просто як керрі. І куплю отак флешечку і хаєшку. Просить хаєшку, давайте купимо йому. Чемпіон. Як зараз будуть вони вести де хто піде? Чую сайту. Поки що не чую спині нема. Двоє. Як він так дає? Як він так дає з мого калаша? Це мій же. Ага, кидають. Останній раунд перезміни сторін. Зробимо такий. А, фанфал. Ну, добре, добре. Давайте так. За фанфал, за фанфал. Зато фул броня є. І флешки. Треба було смок продати. Поняв, де він? Хай я давайте туди. Беремо його вал. Як? Писато, писато. Флешка промахнувся. Хаєшка.
Можемо викидати все, що в мене є, молік. Зараз буде зміна сторін, в мене залишилося low HP, але я його убив. Я граю 6 на 4. У мене маленький КД, мабуть. Десь 0,2. Який в мене юспік. Мабуть, мені здається, вони будуть іти звідси до сюди, або вони з апартів випригнуть кудись туди. Флешка прилетіла. Не буду флешку. Сайт є. Зараз будемо їх старатися вбивати. Спригнув. Спригнув.
Bomb has been planted.
Поставив. Ага, поняв. Нам треба її роздефати. Ай, low. Low тип. О, 3-5, 3-5. У нас дуже поганий рахунок. 2200, мені здається, мені хватить на МП7, дифузу і флешечку. Це full закуп. Я думав, еко зроблю. Ну давайте, ладно, МП7 продам, а так зроблю. Все одно. Зробив такий. Будемо чекати. На що йти? Що? А де другий? Сайт. Добре. Вони ще так закупилися. У мене калаш. Добре, 4-5. Ще камбекнуть можна. Нам треба забрати ще один раунд. 5-5. У мене пінг. О, у мене FPS до 7 60. Да, один є. Це паль. Що? Двох, одного прострілом, другого в голову. Вау! Молодець, тімейт. Відіграв. Шедевр. Тепер, мені здається, вони mid не будуть йти, мені здається, вони туди на сайт підуть. Давайте підемо. Ну, він не буде, ладно. Ну як він так ставить? Чесно. Давайте напишемо його не усі, а союзники.
Стріляй! 5-6. Ну нічого, нічого, гроші є. Виграти, думаю, можна. Емочку купляємо. Ну просто він пішов на мід. Ну туди, ви на мід уже, нас двох пікать іде. Там пачка на. Вони вдвох сайт. Що я надіюся? Прошити сайт?
Bomb has been planted.
Убив? Ну як він? Як він так сильно? Мінус 78 йому дав. Як він так став? Я не розумію. Що закуп? Ми маємо виграти. Просто. Туда. Ну куди туди йдеш? Треба нам двох грати, він один грає. Знову слухаємо звук. Де він? А, вони підсад зробили. То все, це кінець, це кінець. Мені ще мають фігове хай звання дадуть, бо в мене остання гра до того, як получить звання, не виграється. Ну, його ще прострілюють. А є? Його даже не хочу. Його ще вб'ють, його зараз вб'ють, ні. Вони під голову і... Ми виграли, вау! Це вирішальний раунд для них. Не для нас. Окей. Це він.
Bomb has been planted.
Bomb has been defused. Terrorists win.
Не підібрала, ладно, подивимось, підберу. А от це от для нас усіх вирішальний раунд. Потрібно фул. Ой, грати просто не буду ні на що вестися. Ні-ні-ні, сюди, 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 сюди. Пробуємо що ж. Це кінець. Я репетити не буду. Краще. Що? Да, виграли! Така гра в нас була дуже крута, цікава. І яке мені звання дадуть? Давай, нормальне звання! І це у нас Gold 3! Туда! Непогане звання, але у мого друга набагато краще. О, Леопарда 2, туда. Да, ще я апнув рівень. Да, що мені дадуть? Вау, мені багато дали, за підняв рівень, Battle Pass. Добре, давайте. Всім пока-пока.